Як казав професор Преображенський, не читайте до обіду радянських газет. Ну, а ми читаємо, по-перше, не до обіду, а до сніданку, і не радянську, а дореволюційну пресу Полтави. Доброго ранку!
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Полтавщині зареєстрували сто сімдесят вісім часописів. Зазвичай місцева преса була рупором влади та різних товариств, що існували на теренах губернії. Приватні друковані видання з'явилися тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття. Одне із видань старожилів – газета «Полтавські губернські відомості».
Перший номер її вийшов другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, і газета існувала аж до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Причому в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вона виходила українською мовою, а до цього всі екземпл-, ну, всі видання була, були російською мовою. І в цей же період вона змінювала дещо назву. Із газети «Полтавські губернські відомості» вона почала називатися «Полтавські відомості».
Газета складалася із двох частин – офіційної та неофіційної.
Перша частина була офіційна, де друкували урядові постанови, царські маніфести, укази царя, повідомлялися про найбільш значимі політичні події, в яких фігурувала Російська імперія. А друга частина була неофіційна, де друкувалася інформація про місцеві події.
Загалом усі полтавські часописи існували дуже недовгий час. Фінансові труднощі, цензурні заборони і нестача кваліфікованих кадрів. Але з полтавськими губернськими відомостями була зовсім інша історія.
Першим головним редактором був такий собі Іван Будков. Про нього майже нічого не відомо з біографії. Відомо, що він був місцевим чиновником, і місцева губернська влада йому доручила на громадських засадах редагувати Полтавські губернські відомості. До того часу, поки не знайдеться, ну, така авторитетна, талановита людина, яка б могла взяти ці, цю справу в свої руки. І така людина віднайшлася в тисяча вісімсот сорок першому році. Другим редактором Полтавських губернських відомостей став Павло Ількович Бодянський. Він сам родом із родини священника із Переяславської губернії, закінчив нашу Полтавську духовну семінарію, причому його батько був особисто знайомий із Тарасом Григоровичем Шевченком, і я спогади Шевченка про те, що він із отцем Ілією мандрував на Удай в Густинський монастир. Павло Бодянський був дуже досвідченою, освіченою людиною, і Працював викладачем в різних таких полтавських відомих закладах. Це і Полтавський кадетський корпус, це і Інститут шляхетних дівчат, це і Полтавська духовна семінарія. Одночасно з цією основною роботою він був редактором Полтавських губернських відомостей.
Крім цього, Павло Бодянський був колекціонером старожитностей та автором книг «Достопримечательности Полтавы» і «Пам'ятна книжка Полтавської губернії». Також він був автором багатьох статей у власній газеті. До речі, підписувати статті на той час було не прийнято.
Коли другий редактор залишив свою посаду через хворобу, його місце зайняв Дмитро Іваненко.
Родом він із села Великий Кобелячок, це Новосанжарська волость. Закінчив юридичний факультет Київського університету, приїхав до Полтави, ну, працював в різних губернських інстанціях, установах, вірніше.
Він підійшов до створення газети по-новому. По-перше, тепер видання виходило щодня, а по-друге, воно почало представляти інтереси не тільки влади, а й громадськості.
Ну, наприклад, було вирішено встановити в Полтаві пам'ятник Івану Петровичу Котляревському, це всім відомо. І от на сторінках газети губернської почалося таке обговорення, де поставити цей пам'ятник. Іваненко зрозумів, що одностайної думки немає. І він тоді на сторінках газети звернувся до всіх сторін суперечки з такою відозвою, що ну, якщо ви, громадськість, не маєте, і міська влада, міська дума не маєте, ну, остаточної думки про те, де ж повинен стояти пам'ятник, то давайте його поставимо на вози і будемо возити по всьому місту, і хай там певний період він буде стояти спочатку в одному місті, хто частина громади значить, пропонує, потім перевеземо там ще кудись, і так будемо його, буде цей пам'ятник подорожувати. Полтавці, активісти, громадськість полтавська зрозуміла, що ця суперечка якби є така недоцільна, і там, де запропонувала міська влада на вулиці Протопопівській, цей пам'ятник було, ну, за одностайним таким рішенням громади було поставлено.
У цей час у газеті починають друкувати репортажі із засідань міського земства. Іваненко писав, що полтавські чиновники критику не любили. Образившись, вони переставали вітатись, а зустрівши редактора на вулиці, приходили на протилежну сторону.
Він пише у своїх спогадах про те, що він мріє, щоб полтавські чиновники реагували на критику так, як реагують, а він був в Європі і багато подорожував, як реагують європейські чиновники.
Щоб правильно робили висновки і прислухалися до думки газети, а не сприймали цю критику як особисту образу. Він дуже хотів і підшукував можливості друкувати не лише фейлетони, критичні статті, але, наприклад, і дружні шаржі на чиновників, на полтавських, карикатури. Тобто ось такі європейські традиції він хотів, щоб перейняла губернська газета.
Кореспондентами тоді ставали завдяки хисту, а не диплому.
Сам Іваненко згадує про такого собі адвоката, присяжного повіреного Павла Яковича <clears throat> Манька. Людина, ну, він був дуже авторитетний адвокат, але, як писав сам Іваненко, він мав таку журналістську жилку. Тому він був репортером і вів репортажі на шпальтах газет, на сторінках газети із залів судів. Він писав статті, знаєте, такі юридичні консультації надавав всім бажаючим. Він багато подорожував і описував, як працює судова система, система адвокатури в європейських країнах. І одночасно на громадських засадах він ще був юрисконсультом самої газети «Полтавські губернські відомості».
Друкувався і відомий етнограф, фольклорист Василь Горленко.
У нього був такий псевдонім, він підписувався «Бунчуковий товариш». Значить, він писав статті такі про український побут, про українську історію, про відомих українців, про Котляревського, про Шевченка. Відома дуже людина.
У тисяча дев'ятсот другому році Іваненко вирішив заснувати міську газету. Влада цю ідею підтримала, і він поїхав до Санкт-Петербургу на аудієнцію до міністра Плеве.
Він так гарно і е, ґрунтовно написав е, прошення, як тоді було сказано, що Плеве, прочитавши його, дав відразу ж дозвіл на видання газети. Повернувшись у Полтаву, він створив нову редакційну таку команду Полтавського вісника. Туди входили різні люди, наприклад, туди входив відомий полтавський історик в редакційну колегію Іван Павловський, відома теж людина, етнограф, краєзнавець Лев Падалка. Туди входили публіцист Кулябко Корецький, белетрист Лісовська, перекладач Сошальська.
Але не всі в команді редактора-реформатора були чесними гравцями.
Сам Іваненко згадує про такого собі співробітника газети, якого звали Георгій Олександрович Регішевський. Він з'явився якось так випадково в редакції, приніс переклади, наприклад, приніс переклади письменника Джером Джерома, деякі вірші. Він дуже непогано так писав всякі нариси різноманітної тематики, і Іваненко взяв його на роботу.
Причому це така була довірлива обстановка, гонорари він отримував наперед. От, і одного разу Іваненко, будучи в одній з столиць, не пам'ятаю зараз, не сказано, чи в Москві, чи в Петербурзі, до його рук попали деякі газети, які, наприклад, видавалися в Самарі, в Воронежі, ем, ем, «Русский юг», це десь з Криму газета. <laughs> І він з подивом там, ну, виявив, що деякі вірші, там ліричні, патріотичні, деякі нариси, вони вже в цих газетах були надруковані, але набагато раніше, ніж вони з'явилися в Полтавських губернських відомостях. Тобто він запідозрив тут плагіат. Причому, коли він це повідомив телеграфом уже в Полтаву, Рогішевський зник. В кінці кінців доля його була така дуже сумна, він подорожував отак от по всіх газетах, і про нього вже почали наперед такі, знаєте, от звістки посилати кожний редактор, який погорів на плагіаті. От, він там переписував вірші Тютчева і равні вірші Єсеніна, видаючи їх за свої.
Газета проіснувала до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Відновила свою діяльність аж у тисяча дев'ятсот дев'яностому році уже як «Полтавський вісник». А ще видання стало ґрунтом для появи першої української газети «Хлібороб».
Це унікальне явище. Газета вийшла в тисяча дев'ятсот п'ятому році, вийшло лише п'ять видань. Це була україномовна газета, видана в Лубнах братами Шеметами, Миколою Володимиром Шеметом. Причому вона видавалась явочним порядком, тобто без дозволу цензури, за кошти Лубенської громади. Брати Шемети походили вони з багатої родини, мали статок, поміщицька родина. От, і е, до них постійно приїздили постояльці з, із столиць, із Києва теж знайомі, то вони завжди говорили, що брати були такими ем, е, палкими патріотами України, розмовляли українською мовою. Наприклад, Володимир говорив про те, що хто приїздить в Україну, мусить говорити українською мовою. А як я поїду в іншу якусь країну, то я буду <clears throat> говорити на мові того народу, який проживає в тій чи іншій державі.
Брати Шемети вважали селянство опорою України. Своє видання вони намагалися підняти його, надихнути на боротьбу.
Тут от такі були репортажі з міст. У селяни в тисяча дев'ятсот п'ятому році активно збиралися на сходи, писали різні петиції в Санкт-Петербург. Ну і що мене вражає, то це кожний номер, він починається з такого Революційного заклику проснутися, згадати, що ми є українці, що ми є древній народ, що ми маємо свою культуру і ми мусимо і маємо право жити так, як забажає більшість, достойно жити.
Звичайно, такі статті не могли подобатися владі, і після п'ятого випуску «Хлібороб» припинив своє існування. Братів Шеметів жорстоко покарали за зухвальство. Їх переслідували, проводили обшуки, ув'язнювали. Естафету «Хлібороба» перехопила інша україномовна газета «Рідний край».
На сьогодні у нас все, і ми дякуємо, що були з нами. Гарного дня, гарних вражень і побачимось!